Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні розпочинається час Адвенту, але також сьогодні є початок нового церковного року, або теж, може, більш точно називаємо це новий літургійний рік. Є календарний рік, який починається першого січня, є також так званий шкільний рік, який починається першого вересня. А в церкві теж є такий рік, такий період, і цей рік він починається або на кінці листопада, або на початку грудня. І, власне, сьогодні є такий початок цього нового літургійного року. Кожен рік в церкві – це є для нас такою нагодою зростати у вірі, надії, любові. Протягом кожного літургійного року ми розважаємо всі таємниці нашого, нашого, нашої історії спасіння, роздумуємо над всіма Євангеліями, теж роздумуємо такі про найважливіші справи, які зробив для нашого спасіння наш Господь Ісус Христос. Роздумуємо подію народження Ісуса Христа, подію Його публічно, як Він публічно проголошував Євангелія, теж Пас, Пасху, Воскресіння. Всі ці найважливіші такі події нашого спасіння. І це нам має допомогти зростати, зростати у вірі, надії, любові. І сьогодні, на початку цього періоду, цього літургійного року, Ісус Христос говорить нам про друге пришестя. На початку, так насправді, говорить про кінець, можемо так сказати, про мету, до якої ми маємо йти, до чого ми маємо готуватися. Тобто уже зараз Господь в своїй доброті хоче нам об'явити напрямок, мету, до якої ми маємо йти. Говорить про свій другий прихід. Тоді, коли Він прийде в славі і буде судити живих і мертвих, знищить зло, знищить страждання і праведників прийме до свого царства, де не буде ні сліз, ні страждань, а де ми будемо оглядати Бога в любові і бачити Його обличчя.
Ісус нам каже, що це, цей прихід, він буде такий для нас неочікуваний. О, хтось сказав такі слова, що найбільш певною справою є те, що цей останній день настане, але найменш певною справою є це те, коли цей день настане. Тобто ми знаємо, що буде цей останній день, що буде, наприклад, останній день нашого земного життя. І теж знаємо, напевно, що теж буде останній день цього, цього світу. Але ми не знаємо, коли. Ісус нам цього не об'являє. А навпаки, Він каже: чувайте, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Чувайте, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. І можна подуматись, а чому так Господь нам не хоче говорити, коли цей день настане? Він, напевно, знає, коли буде день нашої смерті, і Він, напевно, знає, коли буде кінець світу, але Він нам цього не об'являє. Запропоную вам подумати над тим, якби Господь нам, кожному з нас, уявімо, сказав би так в такий переконливий спосіб, що тобі вже залишилося жити двадцять чотири години, не більше і не менше. І подумаємо, що б ми робили, якби так би таке почули, щоб нам сказали з такою точністю, що нам залишилось жити двадцять чотири години. І, можливо, дехто би сказав, що я пішов би одразу там до нотаріуса робити заповіт. Хтось би сказав, що я пішов би, прибрав свою кімнату, ну, щоб була прибрана кімната. Інший би сказав, я би пішов би помився, одягнув би гарний одяг. Ще інші би сказали, що а я би пішов посповідатися, бо на сумлінні є гріх тяжкий, я хочу поєднатися з Богом в цьому житті. Інші би говорили, що я би в ці двадцять чотири години ну, дуже би сумлінно виконував свої обов'язки вдома, на роботі, більше би молився, теж шанобливо би ставився до своїх ближніх, був до них вічливий, дякував би їм за все те, що вони мені зробили, теж перепрошував. Інші би сказали, що я робив би, зробив би як, якомога більше добрих би вчинків.
І це насправді є такі добрі, добрі такі постанови, так, що, бо ми розуміємо, що це є важливо, так, робити це для Божого Царства, що Господь Бог нас до цього закликає. Але Бог нам, але святий Йоанн Хрисостом, він звертає увагу, що Бог нам не об'являє, коли буде останній день, щоб ми не тільки в цей останній день були, не грішили, робили добрі вчинки, але Господь хоче, щоб ми протягом усього свого життя були добрими християнами, щоб ми кожного дня старалися уникати гріхів, жити в чистому сумлінні, теж робити добрі вчинки. Господь хоче перемінювати наше серце, щоб ми дійсно були подібними до Нього. І це те, що ми можемо стати подібними до Нього, це передусім є завдяки Його благодаті, яку ми отримуємо в таїнстві хрещення. В таїнстві хрещення Він нас чинить Божими дітьми. Але щоб ми остаточно були подібними до Нього, ми маємо так послідовно кожного дня уникати гріхів, робити добрі вчинки, виконувати сумлінно свої обов'язки, бути теж шанобливо ставитися до наших ближніх. І це є такий заклик. Господь хоче, щоб ми кожного дня робили добро, уникали гріх. І в такий спосіб Він чинить наше серце здібним до любові. Сьогодні теж апостол Павло каже, каже, зодягніться в Господа Ісуса Христа. А одяг в Святому Писанні, він має значення таке буквально, це те, що якийсь одяг, який ми носимо, але теж в духовному значенні, такий духовний одяг – це є чесноти. Такі для нас найважливіші, найважливіші християнські чесноти – це віра, надія, любов. З них найбільша є любов. І, власне, Господь хоче, щоб ми через таке послідовне кожного дня, через виконання своїх обов'язків, свого покликання, добрі вчинки, щоб ми одягалися в Його любов. Чувати – це означає перебувати на молитві також. Так, молитися, бути завжди в спілкуванні з Богом.
Кожен день має бути, має достатньо бути часу, щоб ми розмовляли з Богом. Щоб не було такого дня, що ми, ну, взагалі не звернулися до Бога, або так якось неналежно там тільки. Але якщо Бог для нас є важливий, то теж ми присвятимо йому теж більше часу, щоб з ним порозмовляти. І чувати це також кожного дня, вірно виконувати своє покликання і свої завдання. Зараз починається цей час Адвенту, і як вже говорилося на початку, що цей період є не тільки для нас, має нас приготувати до святкування народження, свят, святкування урочистості народження нашого Господа Ісуса Христа, але це теж такий особливий час, який має нас приготувати на прихід нашого Господа, на прихід, коли після нашого життя, в останній день, коли ми зустрінемося з Господом, і теж на той останній прихід, друге пришестя. Теж ми в цей час Адвенту робимо такі різні постанови, які нам, ну, допомагають теж більше чувати, більше досвідчувати Божу близькість, чути Його голос, теж більше має у нас такого зусилля робити так, щоб це кожен день був прожитий на славу Божу. І таким, такою допомогою, щоб цей, щоб кож, проживати кожен день як останній день, так, як це є іспит совісті. Святий Йоанн Хризостом, він казав, що якщо ми будемо робити кожного дня іспит совісті, тоді ми вільно станемо перед Божим судом. Якщо ми кожного дня будемо робити іспит совісті, тоді ми вільно станемо перед судом Божим. А що це означає кожного дня іспит совісті? Ну, це так, як ми готуємося до сповіді. Коли йдемо до сповіді, то ми згадуємо гріхи, які зробили е, там е, від моменту останньої сповіді, щоб перед Господом визнати. А кожного дня це так оцінити день, як я прожив цей день, що доброго зробив, а чого не зробив, може, якийсь гріх. І теж завданням цього іспиту совісті і не тільки так подивитися на цей день, але також просити Бога, щоб Він вчив нас жити, інш, наступний день використати ще краще, щоб навчив нас, ну, не робити тих помилок, які ми сьогодні зробили.
І хто не, не практикує іспиту совісті протягом року, то я теж думаю, що було б добре, щоб ми в цей період Адвенту, ну, теж вчилися робити цей іспит совісті кожного дня ввечері. І пам'ятаючи, що кожен день він є як остатній, може бути, має бути як остатній день. Ми завжди маємо бути готові зустрітися з Господом. Нехай цей час Адвенту буде для нас таким благословенним часом, щоб ми були готові на прихід нашого Господа і вільно стали перед Божим судом. Амінь.